Ми навіть не думали, що буде війна. Але все сталося так, вночі вибухи, і біля нас військова частина, і нам чуть, а вранці сказали, що це вже війна, а не навчання. І якось це все було так. Ну, ні- ніхто не готувався нікуди, ні їхати, ні нічого покидати, нічого. Все е, планувалося, заклали ще фундамент, щоб збільшити будинок, додати ще кімнату, е, щоб була більше з гардеробною, щоб дівчатам було зручно, їх в більшу кімнату, м, хлопцям, щоб більше було простору, щоб ігрова, щоб комп'ютерна, ну, щоб, щоб дітям було гарно. Ніхто не планував, і я собі е, навіть не могла такого уявити, що колись я з дому поїду. Діти е, також боялися тих русських і все, бо вони приходили з такими автоматами чорними, через калітку лізуть і, і через ворота лізуть. Такі великі машини страшні до двору приїхали, обшуки шукали, бо там якісь їхні солдати потікали, вони їх шукали. Е, Звичайно, що було страшно.